Такі прекрасні гриби, глива сьогодні. Жаль, звичайно, що весна трохи суха, а так би були чудові-чудові гриби. Ну, все рівно в місцях, де більш-менш волога земля, там грибочки є. У мене сьогодні просто було обмаль часу погуляти. В основному була прогулянка без пошуку грибів. Це випадково я наткнулася. Ну, такі гриби не взяти, це просто було неможливо. Дуже вже красиві. От так. Очистки віднесу в ліс. А це дуже навіть хороші гриби. Результат сьогоднішньої прогулянки.